Це період по 21 навіть. Це період Меркурія, Сонця, Сатурна. Це 16 по 21. Це напружений період і, можливо, якась відхід, але саме 21, можливо, десь ми навіть щось і завоюємо. Ну, дуже багато буде ІПСО. Потім з 21 по 23 ЗСУ досить активуються і взагалі якось, ну я не якась, можливо, буде передача ще чогось нам. Оце такий, або якісь альянси чи якісь домовленості будуть заключені в цей період, але зв'язані з Збройними силами.
Да.
І, в принципі, буде більше захисту, чи так спокійніше стане для наших міст.
Угу. Тобто якесь ППО може з'явитися додаткове, правильно розумію?
Якщо там. Думаю, що щось зв'язано, да, з який захист може з'явитися. Чи ми будемо це знати?
Ага.
Я думаю, навіть будемо знати.